Господь каже до нас, щоб ми що саме більше треба берегти у нас, це наше серце, бо з нього виходять джерела життя. <clears throat> Але є ще один, одна річ, чи один орган, чи як сказати, де Слово Боже теж звертає ну, таку хорошу увагу, щоб його е, контролювати, щоб звернути е, зусилля до цього органа, щоб він не наробив біди у нашому житті. Знаєш, Олеся, хто це? А? Язик. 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 Язик, Бог каже, щоб ми звернули по-особливому на, на нього увагу, того що він може бути е, такий двохлічний. Може говорити одне і говорити зовсім проти, протиполежне. І Господь по-особливому каже, щоб ми звернули увагу на цей орган, ну, не на сам язик, а от те, що він говорить, що виходить з уст наших. І Бог каже, що, що нам його потрібно приборкувати. Я зустрічав таких людей, хоча мало, ну, ну є такі люди, коли з ними говориш, він не зразу дає відповідь. А я думаю, ну чого так медленно? <laughs> Ну можна ж швидше. Ти сказав, говориш, він, якась пауза там декілька секунд, тоді він говорить. Або навіть говорить так, дивлюся, що думає і, і говорить то, що думає. Ми привикли, що швидко треба все. Навіть є такі люди, що не вислухавши до кінця, він уже дає відповідь. Ну, Бог каже, що так теж недобре. Краще подумати е, декілька секунд, а тоді сказати. Як е, дехто говорив, що в гніві, коли в гніві щось говориш, то краще не спіши, а порахуй до десяти собі тихенько. Може, тоді і не треба буде сказати, а може, і вже і, ну, скажеш те, що потрібно, якби не в гніві, не в ярості. Бог у, через апостола Якова в третьому розділі говорить саме про наш язик, про нашу мову, про те, що, що і як язик говорить через нас. Е, Взагалі, як його можна обуздати чи приборкати, щоб десь щось не наговорити те, що не потрібно. Перш за все, знаєте, язик, якщо ми говоримо щось неугодне Богові, він шкодить нам. Також і оточуючим теж шкодить. Якщо не приборкувати його, не говорити слова, ну, коли ми не говоримо слова правильні, ми тим самим, тим самим і обіжаємо людей і йдемо проти волі Божої. Так, Якова, третій розділ з першого вірша. Брати мої, хай не буде багато таких, які стають вчителями, знаючи, що приймемо більший осуд. Ну, дійсно, вчитель – це той, ну, хто навчає, а щоб навчити, треба багато говорити, правда? Вчитель – це той, хто говорить, розказує, об'ясняє, направляє, підказує, ну, і навчає. І каже, і е, Слово Боже говорить, що в багатослів'ї, ну, не бракує гріха, тобто може людина згрішити, коли вона багато говорить. І Яків попереджає, каже, не всі робіться вчителями, бо треба бути пильними, уважними до того, що ти говориш і як ти говориш. Тому що тебе слухають люди, ти навчаєш людей, і якщо ти будеш помилятися, і люди цьому навчаться, значить і люди будуть жити, приймати собі це все з помилками. І буде, ну, ти неправильну інформацію будеш передавати. Да, дійсно, вчителі – це поважні люди, це, ну, взагалі, ну, потріб, потрібний, потрібна, ну, професія, так сказати, потрібні люди. Без них, ну, неможливо розвиток людей. Тому що е, от ми, коли були малі, потім пішли в школу, щоб навчитися, в нас були вчителі і так далі. В будь-якій сфері нашого життя є вчителі, які нас навчали, потім ми навчаємо. Яків каже, адже всі ми багато грішимо. Коли ж то не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати й усе тіло. Коли ми не грішимо у слові, не грішимо словом, то досконалий чоловік. І всі ми зразу про себе думаємо, що ми недосконалі.
Ми недосконалі, даємо собі таку поблажку, ну і десь в слові ми согрі- згрішаємо через слово, сказав не так, е, об'яснив не так, ну я ж недосконалий. Але Бог каже, щоб Він хоче, щоб ми були досконалі. Він каже, я святий, Бог говорить, і будьте ви святі. Святий – це, ну, який прагне до досконалості. І е, хоче, щоб ми не грішили нашими словами, щоб ми здатні були приборкати оцього нашого язика, нашу мову. Господь говорить до нас при, ну, таким прикладом, як ми, як ми, люди, приборкуємо тварин. Він каже, ось і коням вкладаємо вуздечку в рот, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Попробуйте коня е, підкорити собі. Без цієї вуздечки, ну така железяка в роті в нього, причіплена з одної і з другої сторони, ці ми кажемо важкі, де направо, наліво, там вістя, гатя, керуємо цим конем. Попробуйте, щоб цього не було. І скерувати правильно, щоб він йшов. Це практично неможливо. Ну, можливо, вже коли він аж десь щось навчиться, той кінь, пройдуть роки. Спочатку це неможливо. І, може, ви бачили, як приборкують коней, де, ну, ці наїзники сідають на коня, і він там так скаче, так брикається, щоб того наїзника скинути і так далі. Ну, така у нього природа. Це потім людина <clears throat> своїм талантом, розумінням, як це зробити, таки приборкують цих коней. Вставляють їм ці уздечка, і цей великий кінь, могутній, сильний, управляється людиною. І знаєте, до того вже доходить, я пам'ятаю в дитинстві, що вже тому, ну, хто керує цими кіньми, він уже навіть не дьоргає за ці вуз-, ну, за важки. Він лише каже, вістя, кінь все поняв, повернув наліво, там гаття, повернув направо. Уже не треба було навіть й дьоргати, ну йому вже видно, наскільки надоїло, він вже зрозумів, бо це ж стираються зуби там. Там ця вуздечка, вона така желізна, ну чесно, десь як палець грубини, я сам її бачив. Отут, де зуби, прямо стає така тоне, тонесенька, а зуби видержують у коня. І отак людина приборкує коня. Так само і написано, ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном, куди лише хоче стерновий.
Знаєте, оце стерно, воно в воді там знаходиться. Отакий, можна так сказати, флажок такий, зовсім невеликий. Я не знаю, який відсоток від корабля того здорового він має. Ну, напевно, навіть одного відсотка немає в розмірах. Там дуже, ну, дуже малий порівняно з кораблем. Але стерновий цей руля повернув, та штучка теж в воді раз, то стерно, і корабль поплив, куди там його направляє. І Бог каже, це ми навчилися робити, коней приборкувати. Знаєте, мене одно дивує до цих пір. Я розумію, коня приборкати, там ми бачимо в зоопарк, ну, в цих, у циркові тигра, льва, там всіх цього приборкають, пташків приборкають. Я думаю, ну як можна оцю велетенську касатку приборкати? Вона теж слухається. Слухається, там, ми бачимо, трюки раз, різні робить. Думаю, ну це ж це тварина, ну хоч на землі вона чує, вона бачить це, та ж знаходиться у воді. Як люди умудряються тою касаткою управляти? Але і це вдається людям, да? Звірі приборкують, люди приборкують звірів, все приборкують, все, що вони створюють, все їх слухається. А язика приборкати не можуть. Можливо, десь чужого хотять, да? Не, ну не свого. Чужого, ой, ти там неправильно робиш, ти так не, не то сказав, ти не такою інтонацією сказав. Починають управляти язиком чужим. Але Біблія тут говорить про свій особистий язик. А своїм особистим ти правильно управляєш, ти, він тебе приборканий, коли е, треба мовчати, він мовчить, коли треба сказати щось там е, корисне, він говорить. Знаєте, воно якось виходить навпаки. Коли треба е, мовчати, він говорить. І буває так заходить далеко, що вже не годні його спинити. От тут важко приборкати. І зачіплюється одно за інше, одно за інше, і все, язик пішов. І вже тоді нема, нема контролю над ним, і вже говорить те, що не потрібно. П'ятий вірш. Так само і язик, хоч і малий орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює геєна. Адже всякий рід звірів і птахів, плазунів і риб приборкується. Вони освоєні людською природою, а язика ніхто з людей не може приборкати. Він зло невгамовне, повний смертельної отрути. Тому і, і каже, що словом можна вбити, да? Словом сказаним, ну, таким ну, неблагословляючим, можна убити людину. Людина наскільки засмутиться, наскільки це прийме близько до серця, що вона починає, ну, пригнічувати себе, починає хворіти і, і плохий кінець. Одним словом, наскільки слово е, має теж е, велике значення у нашому житті. Повний смертельної отрути. Бог говорить, що з наших уст, з нашого язика має виходити тільки щось одне. Не може бути так, як от Слово Боже каже, е, з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Так не, не має бути. Але, знаєте, воно так є. На жаль, воно так є. І часто чую слова, які кажуть, що ой, а вона пішла до церкви, у церкві відбила поклони, сиділа там, скільки потрібно, то служі, служба, вона там така добра вийшла, і з церкви лиш вийшла, і почала обмивати там сусідів своїх, наприклад. Бог каже, не має так бути. Не може бути, щоб ми, ті, які ми є, зайшли в зібрання, ми одні, вийшли з зібрання, ми зовсім, ми зовсім інші. Бог каже, таке не має бути. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка і гірка вода? Чи може, брати мої, смоківниця родити оливки, а виноградна лоза смокви, і солончак не може давати солодкої води? Тобто Господь звертає увагу на нас, щоб бистріше Бог хоче від нас, щоб ми звернули увагу на свою мову, на свій язик, на те, що ми говоримо, як ми говоримо, про що ми говоримо. Це важливо і для нас, і для оточуючих. Я знаю, в селі, де я виріс, там дійсно тече оцей солончак. Сольона вода. Там немає, що сьогодні вона тече сольона, а завтра вона звичайна. Вона там постійно сольона, і, знаєте, вже довгі роки до цих пір.
Якщо з, з одних і тих самих уст виходить і благословення, і прокляття, е, значить це, ну, ми так говоримо, що це людина двохлічна. Вона тут говорить одне, в іншому місці вона говорить зовсім інше. Вона тут говорить, ти добрий, хороший, а в іншому місці вона говорить, він такий сякий там і наговарює на, на цю людину. Нашим язиком ми благословляємо Господа і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за подобою, за Божою подобою. Знаєте, коли ми так робимо, коли ми проклинаємо людей, які створені за Божою подобою, це дуже, ну, такий е, опасний шлях. Ми, проклинаючи Боже творіння, можна сказати, що це ми проклинаємо Бога. Не, Бог забороняє, каже, не маєте так робити. Взагалі прокляття хай не виходить з уст ваших. Це не можна. Це, е, тим більше для християн, це взагалі, ну, табу на це все. Один чоловік каже, а чи можна проклинати наших ворогів, які зараз напали на нас? Ну, з уст християнина не має виходити прокляття в будь-яку сторону. Да, це нашій логіки десь, може, не піддається. Ми, е, хоч людина хоче, щоб зло було на цих ворогів, а Біблія каже, моліться за них, любіть ворогів ваших. Ну як, як це може бути? Е, благословляйте таких, якби, ну, не, неправильно, здається, з нашої сторони. Але Господь хоче, щоб ми дійсно їх любили і їх благословляли. Благословляли на врозуміння, благословляли на те, що їм, щоб їм очі духовні відкрилися, що вони зрозуміли, що чинять неправильно, взагалі неправильно, що чинять не по волі Божій, убиваючи е, дітей, жінок, ну і, і людей. Господь говорить сьогодні до нас. І знаєте, е, ну, можливо, можливо, десь е, війна, яка зараз йде у нас, десь розпочалася з цього, з цієї мовної проблеми.
Потрібно так говорити, потрібно, не потрібно так говорити, має бути одна мова, дві мови на законним, ну, по закону і так далі. Ми, пам'ятаєте, це були різні сперечання і сварки, і, і бійки навіть. І я думаю, що це одно із причин, яке дійшло і до сьогодні, що ми маємо війну. Господь хоче, щоб ми, як християни, з наших уст виходили тільки благословіння. Щоб наші, наша мова була приємна для оточуючих. Щоб людям було зручно і приємно бути біля нас. Знаєте, як е, в'януть вуха, коли чуєш, в, ну, здається, нормальні люди, е, говорять нормально, але проскакують і нецензурні слова. І аж неприємно стояти в, в тому суспільстві, між тими людьми. Господь каже для нас, як для християн, у вас не має так бути. Нехай з ваших уст не витікає і солодка, і сольона вода. Має бути тільки слова, які на збудування, на благословляючі слова, ну, добрі слова, хороші слова, приємні слова. Тому що наш язик дійсно дуже важко приборкати. Навчилися все приборкувати, а навчитися свій язик приборкати не можемо, важко. Чи може ми мало упражняємося у цьому? Знаєте, щоб приборкати того же лева, це не одноразове, це йде великий, велика праця, великий труд для того, щоб той лев почав слухатися людину. Знаєте, так само і нам потрібно займатися своєю мовою, своїм язиком, щоб його приборкати. Це не буде за один день. Кожного це буде по-різному. Але це потрібно робити, щоб наша мова була, щоб, щоб, щоб Бог був задоволений нашою мовою. Те, що виходить з наших уст. Дійсно, ми прославляємо Бога через наші уста нашим язиком. І хай ми його прославляємо тут у зібранні, і там, де ми е, виходимо з дома молитви, де ми живемо, де ми працюємо. І там, щоб з наших уст виходило те, що прославляє нашого Бога. Йому слава хай буде в нашому житті і через наш язик, наші уста. Амінь.